Всім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. Сьогодні у мене мав бути розгрузочний день. У мене сьогодні мала бути ось ця яблунька. Ну, майже на чотири стовбура, ось о, четвертий полузасохший, то то майже не вважається. І за планом було оцю сторону просто покласти от сюди. Оцю сторону покласти он до, де клієнт стоїть. І оту велику там зверху зав'язати і різати вже отут знизу. І відповідно так само покласти в бік клієнта. Але до мого клієнта, як то кажуть, прийшов під час їжі апетит. І у нас з'явилося ще одне дерево. Ось о. Якого не мало бути в попередньому проєкті. Ось і тут уже, якби, скажімо так, є над чим попрацювати. Бо там уже хвости заходять ондо на територію там здання, де спортклуб. От, ще може якісь там організації приватні. От, ну і тут уже, скажімо, воно так більш вище, тонкіші гілля. Ось і... Але, на жаль, я один, бо напарника я з собою не брав. От, так що, Гена, вибач, я не знав, що в мене буде два дерева. Ось, так що такий у нас сьогодні буде робочий день. А я всім нагадую, що у нас ведеться збір на потреби сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади.
Бажаю здоров'я та вітаю усіх підписників та глядачів каналу ARBOMAN. Ми, бійці сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади, вітаємо вас з прийдешніми святами і бажаємо вам перемоги у дві тисячі двадцять шостому році. І ми дякуємо вам за донати, які допомагають нам наблизити цю перемогу. Завдяки їм було частково закриті нагальні потреби шістнадцятої роти. Але війна не щадить ніщо, і в цьому ми потребуємо вашої допомоги. Важко переоцінити вклад навіть кількох гривень. Пам'ятайте, що згуртованість нашого народу – це шлях до перемоги, бо гуртом і батька легше бити. Ми сподіваємось на вашу допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Також не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки цьому відео, писати свої коментарі. Обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця. Радьте це відео своїм друзям та близьким, а я поліз. Так, ну що, поїхали. Так.
Мінус один. <laughs> Зісмикніть її, будь ласка. Так, з цією гілкою розібралась. Прекрасно, блін. Ти не знайшов, де більше зачепитися, правда?
Отак.
Атракціон. <laughs> Геть навіть гнилого заборчика не побили.
Блін, я вже думав такі його поміняти. Ладно.
Що, шановні, наступне дерево. Непонятно що, щось воно мені схоже ні то на шовковицю, ні то на ще якусь ерунду. В общем, короче, ще одне дерево.
Так, шановні, дуже авантюрна ідея, дуже авантюрна ситуація, так як я один, і мені в даному випадку нема кому допомагати. Це дерево я зараз планую звалити самостійно за допомогою мотузки і моєї машини, при тому, що за кермом буду сидіти я, бо е, так сталося, що клієнт, у нього немає водійських прав. Тому зараз це буде дуже-дуже цікаво.
Ви це можете особо не тримати, воно зараз, якщо не дай Бог піде, ви його не втримаєте. То що, ви задоволені нашою роботою?
Чудово.
Супер. Так, ну що, шановні, отака у нас робота сьогодні. Ось у нас лежить яблунька, пеньок від яблуньки. Сусідський дах цілий, дротик сусідський цілий. Дах замовника цілий, ось лежить наше друге дерево. Ондо пеньок від нього. Зараз це все трохи допоможу порізати, бо це наш воїн, який боронить нас від фашистської навали. От, з вами був ARBOMAN. Залишайтесь з нами. На все добре.